Для підприємства «Агроекспрес-сервіс», що займається рослинництвом у Млинівському районі, це вже другий подібний виробничо-побутовий комплекс. До нього входять ремонтний цех, навіси для сільгосптехніки, спортивна зала, душові кабінки, їдальня та кімната відпочинку. На підприємстві розповідають, таким чином вони намагаються дбати як про людей, так і про техніку.
Кожна дільниця налічує 4 тисячі, 4300 гектарів землі. Працює на тій території 60 чоловік приблизно. Для того, щоб де ми створюємо умови для того, щоб в нормальних умовах отрималась техніка, і люди себе також почували в зручних умовах.
Керівництво області подібну ініціативу підтримує. Каже, це великий крок вперед, що дозволить вивести сільське господарство краю на якісно новий рівень.
У нас є 11 сільськогосподарських підприємств, де власники цих сільськогосподарських підприємств саме взяли, ну, будемо говорити, направленість саме на створення отаких належних умов праці для людей. Це для нас дуже важливо, тому що загальна сума інвестицій в створення належних умов у нас більше 18 мільйонів гривень. А це для людей, в першу чергу, означає, що ці люди будуть сьогодні мати можливість працювати в європейських умовах праці.
Створювати гарні умови праці своїм підлеглим Юрій Кічатий закликав аграріїв Млинівського району, вітаючи їх з Днем сільського господарства. Вікторія Катеринчик, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».